Це реабілітаційний центр бурого ведмедя. І тут прийшов до нас ведмедик. А тут можна хліб купити? Йди подивися, Іра, чи можна хліб купити.
Сказали, годувати не можна табличку.
Але. Ні.
Ніколи.
Там дома.
Ще там є?
Медведик.
Ага, йдемо.
Та що робити?
Це не медведь, що мішка.
Отакий реабілітаційний парк великий. Бурого ведмедя в горах. Ми йдемо, піднімаємося до гори. І
А як ми не дихаємо, то точно багато не буде.
вон ми піднімаємося вище, тут ще один ведмедик іде.
Молодий. Мішка.
А він не, він менший?
Ні, але морда в нього старша.
Мішка.
Ведмедя?
Ще один мішка.
Ведмедь.
Мішка, ходи сюди. Куди тікаєш?
Він на нас Вони справді такі косолапі, правда?
Мішка.
Да.
Не дуже косолапий.
Ага.
Пішли далі.
Піднімаємося далі до гори. В цьому реабілітаційному центрі. Бачите, яка краса. Все огорожено.
Я думаю, що більше медведів
Більше, там багато їх є. Ви дивіться.
Там мільярд місяців.
Дивіться, скільки там ведмедів є.
Скільки там медведів.
Привіт!
Дивіться, яка у нього лапа.
Ну, дикі здорові.
Йо, які здорові. Оцей дуже здоровий вже.
А ну, Володя, вставай, тебе сфоткаю тако з ним. Володя, вставай туди, стой тут. Володя, стій.
Повертайтеся до тата.
О. Ірка, вставай. Іра, вставай.
Давай, фотографуй дітей.
А ну.
Я маю якісь медведі.
Так, а ну, Володя, повертайся, повертайся з Марком.
Повертайтеся до тата.
Так, о. О. Іра, вставай, ти.
Я не хочу, Андрію.
Та стань свого, я тебе сфоткаю, що ти?
Мішка на ручка, він прийду.
Так.
Ладно.
Де вон свій третій взяв.
О, вже.
А підійди сюди, подивися сюди. Дивися там здорові.
Скільки там тих ведмедів. Всі щось їдять. А ну, не знаю, чи вдасться збільшити так.
Ідемо подивимось на
Не.
А дивіться, як вони сплять лапи під голову.
ту кучу. Ідемо подивимось на кучу тих медведиків. А оцей спить.
Ну.
Оцей спуні, спуні, макі макі.
Але ви уявляли, що вони так сплять, лапки під голову і так от лапки нижні розкладають.
Ідемо. Отако.
О.
<laughs> Боже, які красиві медведі.
Та ти?
Погляньте, ще один вилазить.
Е?
Ні, це той самий.
А ось ще дві який чорний, якийсь такий здоровий.
Ага.
Це дуже здоровий.
Це, мабуть, молодий, бо то був молоденький, потім старий, а це такий вже.
Це, ну, це дуже великий такий.
Да, це такий молодий.
Це такий дуже великий.
Цікаво, чи до них хтось там залазить, чи ні. Марчик не можна вилазити?
Не чіпайте.
Іра, а ну давай встаньте, куди я сфоткаю вас.
Давайте повертайтеся до тата.
Так. Ну так не видно, як так ближче станьте один до одного, бо. О.
Дивись.
Ведмедя погано видно за.
Ну то що ти хочеш?
Все. Йдемо далі, подивимося, що там є.
Але бачите,
А це що за
не довертатися до залізного.
Йому хочеться погрітися, покупатися.
Оце його загорає.
Доброго ранку.
Тут разом.
Моркви їм накидали. Боже, яке нещастя. Це в них линька йде, так?
Як?
Линька йде в них.
Так. Це ім'я. Ніхто не зряча.
Угу.
Соня звати її.
Соня.
Привезли її таку.
Ага.
З Харкова. Там теж так творить.
Там не видно вже.
Випускати не можна туди, на велику територію. Бо не виживе. Поки вже треба його туди. Він вже буде сам лізти до цей.
Да, тут неймовірна краса, просто неймовірна. А велика площа то
12 гектарів.
12 гектарів, ну то трохи є.
Два струмочки в них є.
А скажіть, ну а дикі десь, а?
Дикі? Дикі є.
Є?
Є.
Десь далеко?
Ну, далеко. Бачите ту гору?
Так, Кам'янка чи як вона?
Так, по тій території не знаю скільки, але точно знаю, що є. Навіть там є така урочище Студений, і в тому Студеному
Ага.
Там жінка живе, чоловік її помер. І відрами б'є, бо приходить до неї медвідь.
Відрами ведмедя б'є?
Не медведя, а б'є у відра, аби гриміло, аби відганяти його. А він піде за гору, заховається і дивить, підніметься голову, так заляже і піднімає, дивить, і не тікає.
А.
І тут, бачите, вулики того року були, більше їх було, два вулики розбив, мед поїв і пішов.
А. Ага.
Порозкидав там рамки, все.
Ясно.
І теж обхід робили. Бачите, там аж до гори пішло туди.
Так.
І туди по кругу. І там обхід я робив, і теж там був над самим вольєром з малими. Була самка, два маленькі були.
Ага. Але туди вже не можна йти, так?
Ні.
Туди вже закрито. Тут вони, напевно, як починають дружно ричати вночі, то трохи кров по жилах стине.
Як речить? Як?
Так, коли вони всі дружно вночі ричать.
А вони дуже не так, вони десь через раз.
Ага.
А ні, то се привикається, то нічого.
Так.
Як у природі його побачити або почне ричати, бо там, коли я обхід робив, то він, як вона так, і чую, потріщало, побігла туди, і вона малих, бо вони тікали, покликала.
Ага.
Якщо так і зненацька прийти, вона може напасти, а так вона скоріше побачила мене і все, вона втекла.
Ну, ці карпатські ведмеді, вони не є такі великі аж.
Ну, я всякі.
І все.
Казали хлопці, я не бачив такого, як казали хлопці, що як кінь великий. Дуже такі бачили великі. А це карпатський той малий, що в клітці.
Ну-ну.
Його привезли 1,5 кілограма, був весу в ньому був.
Ага.
І вже 2 роки він такий виріс.
Що, Владик, яка краса.
Угу.
Тут над тваринками люди знущалися, їх сюди забрали.
О, вон бачу. Де?
Ну, там, бачиш, ще їдять. Два ведмедики в клітках є. Один грається, одна ведмедиця, бачиш, з Харкова це. Ось таке тут місце для ведмедів. Там великий вид.
Вони на низ пішли.
Так.
Один той на низ.
Угу. Вже спускаємося назад. Чухається ведмедик, чухається.
Класні дітки такі. Там стоп, там що там? Пішли, бідненька, бідненька. Чухай.
Краса. Вон тоді. Не знаю, чи відео передає, чи не передає. Вон, бачите, гора яка висока, а за горою ще місяць стоїть. Не знаю, видно?
Та вон за гору місяць.
Так, видно. А, от видно, бачите, так.
Місяць день.
О.
От.
Так.